Житловий комплекс Бразер в Єдріал встигніть скористатись хнучкими умовами. Я, скажімо, відверто останніми роками доволі скептично відгукуюся відносно діяльності ООН, ну з однієї простої причини, тому що вона в практичному плані довела свою низьку. Ефективність або фактично неефективність. Разом з тим є один елемент, який так чи інакше змушує нас говорити про те, що станом на зараз ООН потрібна. І потрібна вона, дорогі друзі, тому що вона сформувала і продовжує формувати те, що називається міжнародним правом. А це міжнародне право має свої. Ключові принципи, засади, на яких воно будується, і, власне, за оці післявоєнні роки спочатку в статуті ООН, потім в багатьох інших міжнародних інструментах, конвенціях, договорах і таке інше, і були сформульовані ключові елементи, на яких базується сучасний світ, бо без правил жити не можна. Он і тут треба справді віддати і належне, зробила так, щоб все-таки ми мали якісь рамки для нормального співіснування. Так, от, до ключових принципів цього міжнародного права належить кілька. Я для того, щоб ми увійшли в контекст нашої розмови більш детально, просто вам нагадаю, дорогі друзі. Ті принципи, про які говоримо. Отже, до цих загальних принципів міжнародного права належить принцип суверенної рівності держав, що означає, що всі держави мають поважати одна одну, вони од... мають однакові права і однакові обов'язки. Принцип незастосування сили або загрози силою, говорить сам за себе. Принцип рівноправності і самовизначення націй та народів. Я хотів би на цьому трошки наголосити і звернути вашу увагу, бо ми потім до цього принципу повернемося. Принцип мирного вирішення міжнародних спорів, само собою зрозуміло, про що йдеться: принцип невтручання внутрішні справи інших держав, принцип мирного співробітництва, принцип сумлінного виконання міжнародних зобов'язань. Але в 1975 році нарада з питань безпеки і з в Європі, яка потім стала називатися організацією, тобто перейшла в назву з НБСЄ в ОБСЄ, додала ще три принципи: принцип непорушності кордонів, хочу звернути на це увагу, принцип територіальної цілісності держав. Так само звернемо на це увагу, і принцип загальної поваги і захисту прав людини. Отже, це ті базові речі, які визначають засади нашого сьогоднішнього життя. Два принципи, чи можна навіть три принципи, з яких я, паре, які я щойно назвав, трошечки, ну, так би мовити, конкурують один з одним. Маю на увазі принцип права нації на самовизначення і принцип територіальної цілісності. Бо коли ми говоримо про територіальну цілість, вона, начебто, передбачає, що хто б і як би не жив на цій території, він має там жити вічно, тому що ну інакше буде порушений на цей принцип непорушності кордонів, і тоді принцип самовизначення кудись пропадає. Але давайте згадаємо навіть ну, два хрестометійних приклади останнього століття. Це розпад СРСР, розпад Югославії на національні держави, тому що народи цих країн вирішили, що вони будуть жити окремо, вони не хочуть жити в одній державі, і вони реалізували своє право на самовизначення. От, власне, про що йде мова, і як ми бачимо. В, в одному і в іншому випадку сформувалися нові держави, які живуть за своїми національними принципами і стандартами. І от, сказавши це, я хочу з радістю, справді це дуже приємна новина. Поділитися з вами тим, що от буквально кілька днів тому назад сказав генеральний секретар ООН. Пан Гутереш, якого важко запідозрити в надто великих симпатіях до України, які традиційно дуже обережно висловлювався відносно Росії. От що він говорить, я вам процитую, тому що справді це варте того, щоб про таку позицію поговорити. Отже, Гутереш говорить: після дуже ретельного вивчення нашим. Тобто, наша мається на увазі секретаріату е, ООН управлінням справових питань, ми прийшли до висновку, що принцип самовизначення не можна застосувати до ситуації з Кримом і Донбасом. На наш погляд, в цій ситуації перевагу має принцип територіальної цілісності. Ну, можете собі уявити, який гвалт Здійнявся на московицьких болотах після такої заяви, звідки почали говорити про те, що Гутереш не знає своїх межі своїх повноважень, що він не читав статут ООН, що цей комітет є некомпетентним, що його очолює. Представниця Швеції, а Швеція веде русофобську політику відносно Росії. Ну і почали говорити про оцю всю свою пропагандистську традиційну лінію і наводити приклади, що ну от подивіться, як же ж до чогось докотилася це організація відних Націй. Якщо у випадку з от, наприклад, зараз Гренландією, ООН каже, що вони мають право на самовизначення. А от Крим і Донбас не мають. Ну, те, що це пропаганда, тут навіть не треба нічого пояснювати, але поза тим, коли ми говоримо про Гренландію, то ми згадуємо про корінний народ Гренландії. І зараз ми в черговий раз дізналися, що все-таки там є корінний народ, який називається інуїти. Вони мають свій, так би мовити, Народний національний код. Вони живуть там з, по-моєму, 12 е, століття, а може навіть раніше. Тобто, це люди, які мають свою культуру, свою мову, е, свій побут е, і реалізують е, це своє існування в рамках е, ну от Гренландії, яка, до речі, що цікаво, я думаю, вам буде теж цікаво це дізнатися. Е, насправді. Не увійшла до Європейського Союзу. Вона частина е, Данії, але не частина Європейського Союзу. От вони на своєму референдумі вирішили цього не робити і, власне, залишилися е, з Данією, але без ЄС. Тобто е, реалізують своє право на самовизначення в тій формі, е, яка їм здається е, потрібною. Вони не виходять з. Так би мовити, королівства Данії, але мають свою автономну, автономне самоврядування, реалізують своє право на власну культуру, побут, традиції, мову і таке інше. таке інше. Якщо ж ми подивимося на ситуацію з тим самим, ну, наприклад, Кримом. Ну, Якщо просто бути, хоч трошечки адекватним, хоча якщо ми говоримо про Московію, Тут нам такі слова вживати в принципі не потрібно. То ми зна знайдемо відповідь на питання: а хто ж є корінними народами Криму? Ну, відповідь зрозуміла для нас з вами, але тільки для московських пропагандистів. Бо корінними народами Криму є кримські татари, Караїми і Кримчаки. Ну це ж записано в усіх наших документах, про це все відомо і так далі. Всі інші е, національності, які там проживають, не є корінними народами. І тому, коли під дулами е, автоматів і кулеметів е, після анексії Криму провели так званий референдум, то він нічого спільного з е, тим, що називається е, самовизначення народів, не мав. Тому що ні Караїми, ні кримчаки, ні кримські татари. Не брали участі фактично в тому е, шоу, яке влаштували е, е, в Криму російські окупанти, тому що не було самовизначення корінних народів Криму. А була е, фальсифікація того, що називається референдум, тому що назвати референдумом е, голосування під дулами, повторюю ще раз, ну ні в кого е, жодного. Ну, у у, у будь-якого жодного е, нормального спеціаліста, як кажуть, язик не повернеться. Тепер е, подивимося на, на так би мовити е, е, елемент самовизначення е, Донбасу. Тобто, за логікою цих московських, е, не знаю, як правильно сказати, е, е, ну, назвемо їх нейтрально експертів, виходить, що. Е, в Донецькій області і в Луганській області виник якимсь дивовижним чином народ Донбасу. Ну, Якщо просто відкрити Вікіпедію будь чи будь-яку енциклопедію і подивитися, що таке народ, то це група людей, які мають спільну історію, спільну культуру, спільне існування, спільну мову і тому подібне і так далі. Все це належить до українського народу. Там немає е, і ніколи не було ніякого народу Донбасу. Було населення певної території України. Це все населення є частиною українського народу. Ну, давайте ще навіть подивимося з іншого боку: ну, з боку цієї шизофренічної ідеї про те, що е, е, немає українського народу а є. Один російсько-українсько-білоруський народ. Ну, якщо навіть взяти за ну так би мовити, е, якусь гіпотезу, е, таку абсолютно абсурдну тезу, то як же ж тоді в рамках одного народу раптом виник народ Донбасу? Його ж немає. Немає ніякого іншого народу, крім одного єдиного. То де ж там, з якого там джерела раптом з'явився народ Донбасу? Ну, одним словом, з якого боку. Не дивитися повна ахінея і вибачте на слові бридятіна, бо іншого означення того, що ми чуємо зараз з Москви, нема. Але, дорогі друзі, в чому тут, мені здається, ключовий момент. І за що ми зараз повинні справді подякувати Антоніо Гутерешу і юридичному управлінню секретаріату. Вони чітко і ясно розставили крапки над «і». І всі ці розмови про самовизначення Криму, про самовизначення Донбасу сьогодні є абсолютно пропагандистською тезою. Чому це важливо? Ну тому що, як би там не було, а міжнародне право, хоч його зараз і з боку Путіна, і з боку Трампа намагаються розтоптати і втоптати в багнюку, воно все одно ж залишиться. Трамп зникне, Путін зникне. Зникнуть ці всі люди, які намагаються зламати сьогоднішній світ, але він втримається. Він повернеться до своїх засад, тому що без цього буде хаос. І як би там не хотіли ці люди, які сьогодні ламають світ через коліно, він не зламається. Так зараз нам треба дещо перетерпіти, але в кінцевому рахунку ми повернемося до цих ключових елементів нашого міжнародного співжиття. По іншому світ функціонувати просто не зможе. Так, от. Коли ми повернемося до на, е, юридичних оцінок наслідків російської агресії, це рішення юридичного управління секретаріату ООН буде максимально важливим для всіх інших органів, в тому числі і для суду ООН, тому що суду ООН буде так само враховувати і це рішення, яке Поставить жирну крапку в тій пропагандистській операції, яка в Москві називалася самовизначенням Криму і Донбасу, це зрозуміло для всіх, і це зараз дуже добре, що це рішення проголошено і підтверджено. А в Москві, як завжди будуть верщати, тому що вони ніколи не ставили міжнародне право в центр своєї політики. Навіть з переліку тих принципів міжнародного права, з чого я почав нашу розмову, видно, що половина добра половина з них Росію порушена в самий нахабний грубий спосіб. А роблячи висновок, хочу сказати, що для України це черговий додатковий важливий аргумент в наших майбутніх юридичних судових справах, які ми вестимемо проти Росії чи проти тих верніше залишків, які будуть в результаті війни. Бо війна завершиться очевидним чином. Вона завершиться е, крахом путінського режиму і наступним крахом тієї держави, яка поки що називається Російська Федерація. Але за будь-яких обставин нам треба мати дуже серйозну правову базу. І останнє рішення е, е, юридичного управління Секретаріату ООН в цьому плані є для нас дуже гарною новиною. З чим я вас, дорогі друзі, хочу привітати. Поступово, крок за кроком. Ми дійдемо до своєї мети. Росія знову стане маленькою, а Україна переможе.